На телеканалі «Чернівецький промінь» програма «Рецепти здоров'я» і я її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні ми будемо говорити про те, як запобігти меланомі. Меланома – це таке небезпечне досить захворювання. Все починається з банальних родинок, які на перший погляд можуть прикрашати наше тіло, але вони, багато з них є небезпечними. Про це ми поговоримо з гостем, який завітав до нас в студію вже вкотре. Це Іван Ярославович Гушул, лікар-онколог, директор медичного центру «Медікус Верс». Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Іван Ярославович, нещодавно наші журналісти були у вас в клініці, і вони на власні очі могли побачити, що родинки не всі потрібні для нашого тіла, деякі з них необхідно видаляти. Е, наскільки небезпечними є родинки і яку вони загрозу несуть? Так коротко, а потім подивимось сюжет.
Коли ми народжуємось, на нашому тілі вже є певні родинки, які нас, як ви сказали, прикрашають.
Угу.
І протягом життя ми користуємося цією красотою, але не всі, не, не всі вони можуть бути корисні і проявляти себе тільки в доброму плані протягом всього життя. Тому за, за, за родимками потрібно спостерігати, а деякі і видаляти. Всі утворення шкіри, усі утворення шкіри можна умовно поділити на пігментні невуси, це так звані родинки, про які всі знають. Потім є злоякісні захворювання шкіри, а також є, є інші, інші утворення, які зустрічаються, які зустрічаються досить рідко. І, наприклад, фіброми шкіри. Так само є досить поширеними такі новоутворення шкіри, як папіломи, які не несуть ніякої загрози для нашого організму. Ці родимки, якщо за ними спостерігати постійно, то вони можуть наше тіло прикрашати ціле життя, але за ними потрібно детально спостерігати.
Я пропоную зараз подивитися сюжет, який підготували наші журналісти, а потім ми продовжимо.
До невеликих пігментних плямок на тілі, так званих родимок, найчастіше ми відносимось легковажно, наївно вважаючи, що ця особливість дарована нам випадково і ніяк не впливає на здоров'я. Проте саме деякі родимки при певних обставинах здатні перероджуватись в одну з найзлоякісних пухлин – меланому.
Проблема є досить поширеною, досить цікавою.
Чому, чому поширеною? Тому що у всіх є багато родимок, багато різних пігментних утворень, і люди психологічно за них турбуються. Тобто вони не знають, доброякісні вони чи злоякісні.
Найчастіше меланома розвивається у людей, які мають на тілі чималу кількість родимок. Також до найбільш вразливих належать ті, хто полюбляє засмагати на сонці чи у солярії, або ж має спадкову схильність до недуги.
Більшість пігментних утворень не потребують видалення. Вони знаходяться на нашому, на шкірі нашого організму, і за ними потрібно просто спостерігати. Процедура видалення пігментних утворень, вона майже не викликає пацієнта ніякого дискомфорту. Видалення відбувається під місцевим знеболенням.
Щороку кількість хворих на рак шкіри в Україні збільшується на три тисячі людей, а помирає близько тисячі. Фахівці кажуть, все через те, що діагностування недуги відбулось надто пізно. Аби запобігти такому розвитку подій, медики закликають людей раз на рік проходити медичне обстеження.
Якщо таке обстеження проходити кваліфіковано один раз в рік, цього буде повністю достатньо. В той же час кожна людина повинна знати, що потрібно слідкувати за кольором цих пігментних утворень, за розмірами.
Окрім щорічного планового огляду, звертатись до лікаря потрібно у випадку, якщо родимка на тілі змінила колір чи розмір, з'явилось свербіння або кровотеча. За словами Івана Гушула, є ще один унікальний симптом, який сигналізує про небезпеку.
І є один е, дещо специфічний симптом, який в деяких випадках навіть може е, принести, як кажуть, полегшення для пацієнта психологічне. В той же час це, це ознака небезпеки. Зникнення, несподіване зникнення даного пігментного утворення повинно насторожити людину.
Фахівці наголошують, видалення родимки – це не косметологічна процедура, а медична. Якщо ви наважились позбутись родимки, лікар-дерматоонколог має провести огляд, діагностику та визначити правильний метод її видалення.
Отож, ми побачили, що в сюжеті видаляли родинку, видаляли якимось таким дивним е, методом, там була, був якийсь дим. Розказуйте, що це таке, що це за метод? Як ви, давайте так, як ви виявляєте спочатку родинки і розумієте, що вони погані, чи вони е, не несуть ні, чи, і несуть якусь загрозу, чи навпаки, з нею можна ходити. Тобто до вас прийшов пацієнт в клініку, а, далі.
Коли до нас звертається, звертається пацієнт в клініку, первинне, що робиться в даному випадку, це огляд і е, збирання скарг, тобто пацієнта, а також оцінюємо дані його анамнезу. Тобто були наявні онкологічні захворювання в родоводі чи не було таких, і потім проводиться дерматоскопія.
Угу.
Для цього використовується один з найсучасніших дерматоскопів німецької фірми Хайне, який е, має декілька режимів роботи, і в тому числі е, поляризаційний режим, так зване поляризацій, поляризаційне світло. І що воно е, дає для нас як е, лікарів, спеціалістів, онкологів, ця, ця функція в дерматоскопі? Значить, е, звичайний огляд, звичайний огляд дерматоскоп, він нам з досить великим збільшенням е, показує це новоутворення. Тобто ми можемо розгледіти якісь судинні, судинні такі утворення, ми можемо побачити краї, чіткі вони чи не чіткі. А вже коли ми дивимося під поляризаційним світлом, він нам як пока... тоді ми бачимо як наступний шар. Тобто, і таким чином ми можемо побачити якісь вкраплення.
Угу.
Наприклад, якщо вкраплення присутнє, це буде свідчити про, про наявність злоякісного грізного такого захворювання, як меланома. Є, є деякі критерії оцінювання невусу, пігментного утворення для того, щоб визначити, воно має, має небезпеку переродження або вже, можливо, навіть і переродилось меланому чи ні. Є так звана класифікація А Б С Д Е, яка це є абревіатура, і згідно цієї класифікації А – це асиметричність утворення.
Угу.
Тобто, якщо ми проведемо уявну лінію через утворення, воно повинно бути симетричним. Якщо воно асиметричне, це один з тих пунктів, який буде вказувати на вже, за це, за це присвоюються бали, і потім згідно шкали ми вже оцінюємо ці всі сукупність цих балів.
Угу.
Значить, інший Б – це кордони. Значить, Які, як, яка межа новоутворення?
Угу.
Вона чітка, розпливчаста. Якщо вона розпливчаста, нерівна, це знову ж таки фактор ризику або ознака е, злоякісності. Колір. С. Колір – це е, якщо утворення е, має один колір або переважає майже один колір, тобто слабо-коричневий чи коричневий, це більше характеризує доброякісні процеси.
Угу.
Якщо колір змінний, змінився колір, або під, коли ми оглядаємо утворення, ми бачимо е, різні кольори, різні відтінки, це ознака небезпеки. І на таку родинку потрібно добре придивитися і, скоріш за все, що вона буде підлягати видаленню.
Значить, наступним є діаметр. Якщо утворення має досить великий діаметр або ріст почав збільшуватися її, значить, це буде вказувати на її агресивність. Ну і E – це evolution, це розвиток самого утворення. Якщо воно збільшується, то значить, це ознака, ознака небезпеки, і такі утворення підлягають до видалення. Однією з таких специфічних ознак, яку ми бачимо під дерматоскопом, ми, вона, вона називається голуба вуаль. От звучить воно досить, досить красиво, а виглядає воно також гарно, якщо б ми не знали, на чому воно розташовується.
Так.
Але, на жаль, голуба вуаль – це ознака меланоми. Тобто це, коли ми дивимося на це пухлинне утворення, воно ніби як прикрито такою легенькою голубою вуаллю. І при використовуванні різних підсвіток воно, воно відбивається, тому це буде вказувати на ознаку злоякісності.
Угу.
Тобто це ці основні характеристики, за якими ми спостерігаємо, за якими може спостерігати будь-яка людина, і оцінюючи свій стан своїх родимок на організмі. Про метод, який був в сюжеті, цей метод називається кріодеструкція, кріохірургія. Тобто це видалення пухлинних утворень, видалення пухлинних утворень рідким азотом.
Угу.
Значить, є різні методи видалення пухлинних утворень. І е, кріодеструкція, або видалення азотом, як ще називається, вона, е, вона займає е, одне з таких значимих місць у цьому видаленні. Значить, е, чому, чому, які переваги цього методу? При, вид, при кріодеструкції відбувається, е, воно, воно проходить все просто, воно не несе якогось дискомфорту для пацієнта.
Угу.
І, якщо так можна сказати, я люблю використовувати такі слово, таке словосполучення – безпечний післяопераційний період. Якщо ми видаляємо іншими методами, ми створюємо відкриту раньову поверхню. Так, воно, звісно, прикривається відповідно там в відповідних умовах, там воно заклеїться, обробляється поверхня і заклеїться лейкопластиром.
Угу.
Те саме робиться і тут. Але тут створюється така специфічна кірочка, яка як будто ще захищає додатково від попадання як, якихось інфекційних збудників.
Угу.
Ну, це, наприклад, коли важливо, коли пацієнт йде додому і десь цей лейкопластир може, ну, вночі там відклеїтися, а тут в цьому плані воно є більш безпечним.
Так.
Цей метод він не може використовуватися при абсолютно, при абсолютно всіх пухлинних утвореннях. Його не використовується при видаленні меланом, тому що там використовується зовсім інший метод, це глибокі широкі висічення від, при цьому використовується, і тоді це буде ефективним це лікування.
Угу. Угу. А скажіть, ну, тобто, якщо людина прийшла до вас, обстежилася, і в неї виявилося, що от родинка несе, ну, ймовірно, якусь небезпеку, і її потрібно видаляти. Тобто, ви рекомендуєте у себе видаляти саме цим методом? Ну, тобто, я думаю, що ви, як практикуючий лікар, ви бачили і, і розказуєте про багато методів, так? От те, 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 той метод, який у вас є, саме азотом, так? Тобто він є досить ефективним, тому що я скажу, чому я це зараз запитую, бо дуже багато людей ходять по різноманітних е, клінік, не клініках, а косметологах. У косметологів видаляють родинки. Наскільки це небезпечно і наскільки, от якщо порівняти, наприклад, ваш метод, який у вас в клініці є, ви лікар, ви лікар-онколог, який бачили неодноразово, до чого може призвести те, що люди ходять по косметологах, що я нічого не маю проти косметологів, але тут родинки, тут йде мова про те, що це може бути небезпечно в подальшому для життя. Ваш метод, він, от ви вже сказали, він глибше проникає, він забирає повністю. Що він дає такого, що не дають інші, наприклад? Методи.
Коли, коли пацієнт, пацієнт чи просто пересічна людина звертається за видаленням, за, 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 для того, щоб видалили родимку, тут важливо кваліфікація людини, в якої це робиться.
Угу.
Наприклад, перед тим, як, як видалити, обов'язково потрібно провести детальну дерматоскопію. І використовуючи наш дерматоскоп, ми маємо можливість користуватися програмним забезпеченням, яке надає нам дана компанія, тому що в нас це все офіційно, і, і порів, май, порівнювати дані зображення, а також використовувати, використовувати власний досвід.
Угу.
Якщо, якщо є новотворення, невуси пігментні, за якими постійно потрібно спостерігати. Тобто це вже залежно від особистості. Наприклад, можна, є так звана, ми, ми пропонуємо пацієнтам, які не хочуть видаляти свої новотворення, створити карту родинок.
Угу.
Що це означає? Тобто він один раз в рік буде звертатися, ми детально це все Дивимося під дерматоскопом, ми це, ми це фіксуємо, проводиться фотофіксація і заноситься у відповідну програму.
Угу.
Через певний час, наприклад, через рік, якщо немає ніяких зрушень за цей час, все спокійно, вони знову повторно звертаються і ми порівнюємо. Таким чином це дозволяє, це дозволяє е, пацієнту бути спокійним на цей час. Але є новоутворення, які знаходяться на контактних так званих поверхнях, тобто там, де воно постійно подразнюється.
Так.
І е, потенційно воно, воно може і переродитися, і може, і може е, травмуватися, може виникнути якась кровотеча у самий такий, як кажуть, не, не, непідходящий момент.
Травмуватися можна, так?
І для того, щоб цього не було, такі новоутворення краще видаляти.
Угу.
Взагалі не потрібно, як я вважаю, очікувати того моменту, коли вже буде це переродження. Тобто, коли звертаються до нас пацієнти, у всіх є дуже багато родимок. І тут залежно від, вже від, як кажуть, особистості, є ті, які би хотіли все видалити, є ті, які взагалі б нічого не видаляли, просто за цим спостерігали.
Угу.
Наша позиція в цьому абсолютно професійна. Тобто ми рекомендуємо видаляти тільки ті новоутворення, які потенційно знаходяться в тих чи інших місцях, які будуть травмуватися або, або містять якийсь косметичний дефект.
Угу.
Тобто вони створюють дискомфорт психологічний пацієнту в плані того, що воно, у нього десь наявне якесь там утворення.
Угу.
І вже тоді видаляти. Кріодеструкція, вона дозволяє видаляти доброякісні новоутворення, які, які, вкрай, які гірше видаляються, наприклад, іншими методами, тому, наприклад, діатермокоагуляцією, тому що там буде створена е, ширша поверхня і там буде більш відмітно е, те, що там щось проводилось.
Угу.
Так само не всі, не всі надсучасні навіть лазерні установки дозволяють безпомітно видаляти ці утворення.
А це безпомітно видаляє, так?
Тому так, при, при кріодеструкції майже, ну, майже завжди не залишається ніяких слідів. Тобто це відбувається досить, досить природньо, спосіб заживлення цьому сприяє.
Угу. Угу.
Тобто ми, е, е, ми постаралися, що у нас наявні інші методи видалення. Тобто ми в залежності від ситуації пропонуємо той варіант, який буде найбільш ефективний і, ну, най, най, найпростіший і найефективніший в даному випадку.
Угу. Угу. Але просто після того, як ну, вийшов сюжет, то, то люди запитували, що це за такий метод, тому що там багато то, цього диму такого, що це взагалі таке? Ну, тобто це азот, так? Рідкий азот.
Так, це рідкий азот.
Угу.
Це рідкий азот, який для якого у нас є спеціальний прилад, він називається кріодеструктор. Кріодеструктор, він має різні типи насадок, які дозволяють підібрати саме під те пухлинне утворення, яке наявне, відповідно з діаметром.
Угу.
Якщо, е, якщо ми бачимо, що, е, що пухлинне утворення, воно якесь, е, ну, наприклад, знаходиться на тканинах, біля яких е, шкіра є е, дещо, як кажуть, ніжнішою, можна е, використати так звану аплікацію, тобто вирізати по формі цього утворення, і щоб взагалі не поширювалося. Хоча цей прилад таки дозволяє, дозволяє доволі дозовано впливати саме на пухлинне утворення. В нього так, так само присутній е, динамометр, що дозволяє е, з певною саме е, силою натискати для того, щоб було відповідне виділення, від, відповідно до утворення виділення кількості рідкого азоту.
Ну, думаю, що у багатьох зараз виникне запитання, чи це боляче?
Ні, це абсолютно не боляче, це е, легкий, е, легкий дискомфорт. І, ну, і взагалі воно проводиться ще додатково під місцевою анестезією, тому ніякого дискомфорту, воно такого больового синдрому воно не викликає.
І недовго? Чи дивлячись, де?
Ну, залежно, залежно які, які це типи утворень, яких вони розмірів.
І яка родинка?
Взагалі процедура досить коротка є, але якщо утворення є дещо більшим або е, воно є складнішим по, по конструкції, по формі, то може пропонуватися видалення в два етапи.
Угу.
Ну, це доволі таки рідко.
Угу. От дивіться, я, знаєте, що хочу поговорити зараз? От як, оскільки ми говоримо сьогодні про те, як запобігти цій небезпечній хворобі, люди, які ходять, наприклад, а ну, якщо вони десь бачать на собі, там, а якщо це десь на спині чи десь в голові, як людина має зрозуміти, що їй потрібно йти до лікаря, наприклад, ну, от щось їй там має заважати, чи щось там має боліти, що має стати дзвінком, щоб людина пішла з родинкою, яку вона не бачить, наприклад?
Ну, можуть бути специфічні ознаки. Наприклад, там може виникати свербіння, може якась кровоточивість виникати, може бути так, дискомфорт в якому місці. Ну, я, я не вважаю, що на сьогоднішній день потрібно очікувати цих дзвіночків. Я вважаю, що можна знайти двадцять хвилин там, чи тридцять, і, і прийти і оглянутися і на, на, на ці всі новотворення. Враховуючи те, що зараз, ну, стало дуже, дуже популярним е, відпочивати в різних країнах, і наша шкіра піддається підвищеній інсоляції, я вважаю за доцільне, що спостереження, воно, воно, кваліфіковане спостереження, воно є більш ефективним.
Угу.
І Чому? Тому що коли, коли відбувається, тут в спостереженні дуже важливим є елемент самої фотофіксації. Фотофіксації, наприклад, з якоюсь вимірювальною величиною, з лінійкою.
Угу.
Тому що бачити, бо візуально відмітити, чи це сьогодні утворення воно шість міліметрів, завтра вісім, ну це доволі таки, доволі таки складно.
Угу.
Ну, тим не менше, якщо якісь виникають дискомфорти, тоді обов'язково потрібно звертатися до фахівця.
Ще десь я чула, що говорили, що меланома – це така хвороба, яка дуже швидко розвивається. Як часто, раз у рік чи раз у півроку достатньо пройти повністю огляд всіх своїх родимок, щоб бути потім спокійним? То як швидко вона розвивається? Ну, може розвиватися.
Раз в рік буде цього повністю, повністю достатньо. Меланома може різко прогресувати при неадекватному поводженні з цим захворюванням. Тобто меланома – це грізне захворювання, яке хоче дуже акуратного підходу до себе. Тобто, побачивши якесь утворення, яке потенційно може бути меланомою, і побачивши ще додатково ці дерматоскопічні ознаки меланоми, потрібно е, провести дан, даного пацієнта е, по, по, най, по найбільш такому безпечному варіанту. Меланома е, не дозволяє біопсії, вона не дозволяє якихось там зішкрібів е, брати, тобто цього робити не потрібно.
Угу.
Так само на неї не можна впливати там кріодеструктором і іншими, там діатермокоагуляція також є неприпустимою при, при лікуванні даної хвороби.
Угу.
Тобто це тільки радикальне лікування, радикальне е, хірургічне лікування.
Угу. Тобто, якщо пацієнт прийшов до вас і йому видаляють оцим кріодеструктором, правильно я це вимовляю, та? То означає, що це хороша, нормальна родинка, доброякісна, та? Тобто пацієнт може бути спокійний, правда?
Так, якщо, якщо, як, якщо ми видаляємо, пропонуємо видалення пацієнту кріодеструктором, це абсолютно спокійна родимка, яка не має елементів злоякісності, і пацієнт може бути спокійний.
Якщо видаляють? Угу. Угу. Ну, і я би хотіла, ну, наприклад, меланома, вона важко лікується взагалі? Це один з важко, з тих видів раку, які важко піддаються чи легко піддаються? Я до чого веду? До того, щоб наші люди послухали, можливо, десь трохи злякалися і прибігли всі з родинками перевірятися до лікарів. Тому що насправді це, як я на початку сказала, це красиво родинки, але вони можуть бути дуже небезпечними.
Тож, то меланома, вона піддається легко лікуванню от, чи, чи ні?
Меланома, як і всі злоякісні новоутворення, при вчасному виявленні вона виліковується досить успішно.
Угу.
Тобто потрібно це вчасно виявляти, і тактика лікування повинна бути адекватною до даного захворювання. Тоді воно буде нести успіх. Якщо, е, якщо задавнювати ці, ці процеси, тоді вона дійсно може метастазувати, вона може поширюватись в інші органи, і тоді виліковування стає надзвичайно складним, а дуже часто навіть і неможливим. Тому не потрібно е, очікувати того моменту, коли вона почне поширюватися. При найменших проявах потрібно кваліфіковано е, отримати допомогу.
Угу.
І так само, і так само, коли, коли вона, коли вона з'являється, якесь нове пігментне утворення, потрібно це відмічати, і його потрібно показати спеціалісту. У нас ну, в суспільстві, на жаль, побутує така думка, що от я, я родився, це моє родиме, хай воно буде. Хай воно собі буде, але за ним спостерігати. А якщо щось з ним не так, ну навіть якщо воно родиме, навіть якщо воно дуже гарне, все одно потрібно його видалити.
Угу. Да, якщо воно починає щось там а, змінюватися, то, то взагалі треба бігти до цього все, всього, я маю на увазі, до лікарів, а не до косметологів, бо косметологи мають займатися трошки іншим, а ви, лікарі, маєте займатися видаленням і лікуванням. Дивіться, у нас залишається менше хвилини. Я б хотіла, щоб ми зараз підвели таку невелику риску нашої програми. Отож, кому, коли необхідно йти до лікаря перевіряти свої родинки, як часто і хто, наприклад, в зоні ризику. І ще я вас хотіла, знаєте, за що запитати? За папіломи, наскільки вони небезпечні?
Папіломи, вони абсолютно не несуть ніякої небезпеки, вони тільки, як кажуть, порушують красу нашого тіла, і вони всі підлягають видаленню, вони не можуть перероджуватися.
Угу.
Пацієнтам, навіть не пацієнтам, а просто людям, які повністю здорові, відвідавши спеціаліста кваліфікованого один раз в рік, бажано створивши карту родимок, цього більш ніж достатньо для того, щоб бути безпечним. При зміні форми, розміру, швидкому рості пухлинного утворення, появі якихось ознак агресивності потрібно звертатися до спеціаліста.
Угу.
Не завжди поява яких, якої виділення крові – це вже злоякісне новоутворення. Не, далеко не завжди це вже меланома. Але пролікувавши е, грамотно і вчасно, воно несе спокій і успіх.
Так, тому краще радіти і насолоджуватися красою своїх родинок, спати спокійно і знати, що ви здорові. Правда? Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли на ефір.
Правда.
Дякую за те, що поділилися Дуже корисними порадами. Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Дякую, що були з нами. Будьте здоровими і до побачення.